А знаєте, що я зрозуміла? Читаючи одні віршики у Біблії, я зрозуміла, що мені потрібно працювати над своїм серцем, своїм мисленням, над тим, наскільки у мене всередині є любов до людей, наскільки в мене є милість, милосердя. Чому? Бо тому що тут показується в цьому віршику, що не всі увійдуть в Царство Небесне. Знаєте, що відповів Ісус учням, коли вони прийшли до Нього і запиталися: Ісус, так хто ж буде найбільший у Царстві Небесному? А Ісус відповів. Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Чому як діти? Та тому, що вони милі. Тому що навіть коли у нас, у них є образа, коли у них є злість, і коли покарає мама з татом чи насварить, ця злість проходить. П'ятихвилинна, десятихвилинна, ця злість приходить і минає. Звичайно, коли ми дорослішаємо, наші серця кам'яніють, жорсткіють і вже не так сильно люблять. Тому я розумію, чому Ісус каже, як діти. Бо навіть аналізуючи по своїй дитині, я розумію, що мені потрібно возростати в любові, дитячій любові.